І так, друзі, яка послідовність укладки рулонного газону? Готуємо земляну подушку, десь хоча б 15 см, мішаємо чорнозем з піском річковим один до одного. Ну, бажано, щоб додати торфу було б шикарно. Хоча б 15 см, щоб була подушка, це на мінімалках. Далі робимо чорнове планування, каткуємо, далі чистове планування, каткуємо, плануємо. Потім чистове планування можемо робити з річкового піску. Тянемо провилом, рівняємо, знов каткуємо. І потім рулонний газончик укладаємо в шахматному порядку. Робимо, наприклад, там один цілий рулон кидаємо, потім відріз цілий, цілий. І так, ну, комбінуємо, щоб було краще щіплення між рулонами. Це все діло укладаємо, хіровий поганий газончик відрізаємо, стикуємо. Стики зразу саме головне защільнити, щоб потім була максимальна результативність. Якщо ви зразу їх гарно, гарно защільните стики, то вже швів не буде видно, десь за днів 10 вже точно їх не буде видно. І якщо хороша рука майстра все ок зробить, то у вас буде вже по завершенню хороший результат, і за 10 днів газончик вже вас порадує. Тому користуйтесь.